Усім привіт, мої дорогі! Я дуже рада вас усіх бачити. Сьогодні нам у редакцію надійшла, надійшла нова історія. Хочу вам її зараз зачитати. Якщо вона вам сподобається, то, будь ласка, залишайте свої вподобання, свої коментарі, і якщо вам не складно, то підписуйтесь на нашу сторіночку для того, щоб не втратити цікаві історії життя людей. Коли я закінчив ординатуру, то працював одночасно і в державній, і в приватній клініці. І якось раз привели мене до дівчинки з сильним забоєм руки. Я оглянув її, зробив знімок, і нічого серйозного не виявилося. Але мою увагу привернув деякий дефект кисті дівчинки. Виявилося, що у неї була вроджена патологія. Пальці ледве рухливі, кисть практично не згинається. Батьки дівчинки поскаржилися, що не зможуть дозволити собі операцію, та й хірурги сказали, що шанс виправити дефект не дуже великий. Для мене цей випадок виявився дуже цікавим, я вже уявляв, які саме маніпуляції потрібно зробити, щоб допомогти дівчинці. Через кілька днів після огляду я попросив батьків дівчинки привести її до мене в приватну клініку на операцію, запевнивши їх, що зроблю я все абсолютно безкоштовно. Їм тільки треба буде потім оплатити фізіотерапію після, але і це не проблема, я домовився із знайомим фахівцем. Батьки трохи сумнівалися в успіху операції, але їх довгий час запевняли, що допомогти дитині не можна, тому вони запитали мене. А які є гарантії, що нашій дочці не стане гірше? Ну, знаєте, піаністкою, наприклад, вона не стане. Але рукою користуватися зможе досить впевнено, якщо займатися терапією після операції. Ручку тримати вона зможе, тому проблем з листом не буде, але тут в розмову втрутилася сама дівчина. Дядько лікаре, а я зможу малювати? Я так мрію навчитися красиво малювати. Я з посмішкою запевнив її, що і це буде також їй під силу. Настав час операції. Вона пройшла успішно, а після батьки регулярно водили мою маленьку пацієнтку на фізіотерапію. І коли через рік вони прийшли до мене на плановий огляд, то дівчинка вся сяючи вручила мені малюнок. На листочку була намальована квіточка з різнокольоровими пелюстками, а внизу був напис «Спасибі лікарю», виведений нетвердим дитячим почерком, і знаєте, я ніколи в житті не отримував більш дорогих подарунків.